Дорогі брати і сестри, в цей чудовий недільний день словами перемоги, словами радості Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Слава нашому Господу за те, що ми маємо перемогу в Христі і життя вічне разом з Ним. Слава Господу! Хай Господь рясно благословить всіх вас цього дня і надалі, і бажання мого серця, і ваше також, щоб більше і більше людей йшли до Господа, щоб Христос воскресав в їхніх серцях. Особливо наша молитва за народ український, за всіх людей наших, за народ Ізраїля, щоб більше і більше людей пізнали радість спасіння, покаяння і воскресіння Господа нашого Ісуса Христа в серці своєму. Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа є найбільшою перемогою, найбільшою радістю в історії людства. Перемога над гріхом, радість спасіння грішників. Всі ми нагадуємо слова чудові Іоанна, записані <clears throat> третій розділ, шістнадцятий-сімнадцятий вірш. Бо так Бог полюбив світ, що віддав Сина Свого єдинородного, щоб кожен, віруючий в Нього, не загинув, а мав життя вічне. Бо Бог не послав Сина в світ, щоб судити світ, але щоб світ був спасенний через Нього. Слава Господу! Час благодаті продовжується, і ми просимо Господа, щоб більше і більше число спасенних війшли під благодать Його, війшли до Нього у ті будинки, у ті приміщення, що Господь нам будує, тому що Він каже, місця для всіх хватить. Приходьте, приходьте на цей святковий, святкове зібрання, на цю зустріч з Господом. Господь сьогодні кличе, слава Йому за це. Одинадцятий розділ Іоанна відкриємо. Одинадцятий розділ Іоанна, двадцять п'ятий, двадцять шостий вірш. І ми всі чудово їх знаємо, бачимо, тут написано, Господь говорить, Ісус сказав їй, це говорить, Він говорить з Марією, з Марфою, Марфі говорить, я є воскресіння і життя, хто вірує в мене, хоч і вмре, оживе. Які чудові слова. Господь є воскресіння і життя, Христос. І кожен, хто живе і вірує в мене, не вмре повіки. Так говорить Господь. Чи ти віриш цьому? От що запитує нас сьогодні Господь, кожного з нас. Чи ти віриш цьому? Яка віра наша, на якому рівні? Згадаємо хронологію подій, яка відбувалася. Трошки раніше вернемося до тих подій, що були. Хронологію подій: смерть, поховання та воскресіння Спасителя. Відкриємо Матвія, двадцять сьомий розділ. І от прочитаємо із сорок п'ятого вірша. Від шостої ж години темрява була по всій землі, аж до години дев'ятої. А близько дев'ятої години Ісус крикнув сильним голосом: Елі, Елі, лама савахфані, тобто Боже мій, Боже мій, навіщо ти залишив мене? Як ми бачимо, який Господь терпів муки і страждання, але Він виконав до кінця цю покладену на нього місію, місію спасіння. Але він, як людина, взивав до Творця, до Батька свого. Боже мій, навіщо ти залишив мене? Деякі з тих, що стояли там, почувши це, казали: він кличе Іллю. І зараз же один з них підбіг, взяв губку, намочив її в оцті, настромив на тростину і подав йому пити. А інші говорили: чекай, побачимо, чи прийде Ілля спасти його. Ісус знову скрикнув сильним голосом, віддав дух. І ось завіса в храмі роздерлась надвоє, зверху додолу, і земля затряслась, і скелі розкололися. В інших е- Євангеліях євангелісти описують, як Господь говорив слова «звершилось», «прости їм, Боже, тому що не знають, що творять». Але Господь звершив свою місію тут на землі, його земне життя закінчилось. І от п'ятдесят перший вірш. І ось завіса в хмар, в храмі роздерлась надвоє, зверху додолу, і земля затряслась, і скелі розкололись. Доступ всім людям стався до святая святих, що ми можемо звернутися до Господа безпосередньо, де б ми не були. Не потрібно нам ніякі засоби зв'язку, ніякі соціальні мережі, які зараз модно в цьому, ніякий інтернет. Він то працює, то не працює, то електрики немає. Але за все, слава Богу, що ми можемо звертатися в будь-який час, в будь-який момент до нашого Господа, тому що завіса розкрилася. І далі читаємо, і гроби повідчинялися, багато тіл померлих святих воскресли, і вийшов з гробів, і вийшовши з гробів по воскресінню його, увійшли в святе місто і з'явились багатьом. А сотник і ті, що з ним стерегли Ісуса, побачивши землетрус та те, що сталося, налякались дуже і говорили: істинно він був Син Божий. Як вони побачили і зрозуміли це все. п'ятдесят п'ятий вірш. Було там багато жінок, які дивилися здалеку. Багато жінок. Вони прийшли з Ісусом з Галилеї і служили йому. Між ними були Марія Магдалина і Марія, мати Якова, і Йосифа, і мати Йосифа, і мати синів Зеведеєвих. І от далі читаємо п'ятдесят сьомий вірш. Коли настав вечір, прийшов багатий чоловік з Аримафеї на ім'я Йосиф, котрий також вчився в Ісуса. Він прийшов до Пілата і просив тіла Ісусового. Тоді Пілат наказав віддати тіло. Йосип взяв тіло, обгорнувши його в чисте полотно, В нове чисте полотно, яке, яким нікого не обгортали, не використовувалося воно, і поклав його в новому своєму гробі, якого висік він у скелі, привалив до дверей великий камінь і відійшов. І далі знову описується, була ж там Марія Магдалина і друга Марія, котрі сиділи напроти гробу. Уже два таких моменти ми бачимо. Описується біля Христа на Голгофі було там багато жінок, і серед них були Марія Магдалина і Марія, мати Якова і Йосипа. І тут цей епізод описується похороном Господнього. Сиділи вони напроти гробу і дивилися на це все. І сторожа біля гробу, так само первосвященники описується, шістдесят другий вірш. Наступного дня після п'ятниці зібрались первосвященники фарисеї до Пілата і сказали: «Пане, ми пригадали, що обманщик той, як ще був живий, сказав, по трьох днях воскресну, тож накажи стерегти гріб до третього дня, щоб учні його не прийшли вночі і не викрали його, сказавши народові, він воскрес з мертвих, і буде останній обман гірше першого». Пілат їм говорить, Пілат сказав їм: маєте сторожу, підіть і охороняйте, як знаєте. Вони пішли, поставили біля гробу сторожу і приклали до каменя печать. І далі читаємо двадцять восьмий вірш. Це вже наступила неділя. Як минула субота на світанку першого дня тижня, тобто неділя, у багатьох народів перший день тижня – це неділя, у нас понеділок перший день тижня. На світанку першого дня тижня прийшли Марія Магдалина і друга Марія побачити гріб. І знову ми бачимо цих жінок. Ось вони приходять до гробу. І ось стався великий землетрус, бо ангел Господній зійшов з небес, відвалив камінь від дверей гробу і сів на ньому. Вигляд його був, як блискавка, і одежа біла, як сніг. І зі страху перед ним сторожа затремтіла і стала, як мертва. І ангел, озвавшись, сказав жінкам: не бійтеся, бо знаю, що ви шукаєте Ісуса розп'ятого. Нема його тут, Він воскрес, як сказав. Ідіть подивіться на місце, де лежав Господь. Ідіть же скоріше і скажіть учням Його, що Він воскрес з мертвих, і Він зустріне вас в Галілеї, там Його побачите. Ось я сказав вам. І далі восьмий вірш читаємо. І вийшовши поспішно з гробу, вони зі страхом і великою радістю, великою радістю побігли сповістити учням. От суміш таких почуттів, великий страх і велика радість, тому що вони побачили ангела, вони побачили Бога в лиці ангела. І як вони біжать і біжать сповістити учнів, що велика радість, що, що їм ангел сповістив. Коли ж вони йшли сповіщати учнів його, ось Ісус зустрів їх. І знову і сказав: радійте, Господь говорить, радійте, тому що ви отримали, ви бачили, це все звершилося. І спасіння прийшло для світу цього. Радійте. Вони ж підійшли Припали до ніг його і поклонились йому. Тоді Ісус сказав їм: не бійтеся, ідіть і сповістіть братів моїх, щоб ішли в Галилею, і там вони побачать мене. Свідками Ісусової смерті, похорону та воскресіння були жінки. Як ми читали, багато жінок стояло здалеку і дивились на хрест Господній. В тому числі і Марія Магдалина, і Марія мати Якова і Йосипа. Вони дивилися здалеку на розп'ятого Христа, сиділи напроти гробу і на світанку першого дня тижня прийшли, щоб побачити гріб, щоб е, довершити поховання Христа, яке було перерване обов'язковим суботнім спокоєм, тому що була субота перед цим. Вони накупили пахощів, як описують інші євангелисти, щоб піти і намастити тіло Ісуса. Отак воно все відбувалося. Інші євангелисти ще описують, що вони прийшли і журилися, хто їм відкриє той, хто відхилить той камінь, тому що камінь був великий і важкий. І от саме велике, що Господь описує тут, і ангел їм говорить, як вони наповнилися, хоч вони йшли ще з страхом, страх той не пройшов, але наповнилися великою радістю від тих, від тої свідчення ангела, від цього повідомлення, і з великою радістю побігли, сповістили учнів Господа Ісуса Христа. Ісус, зустрівши їх, сказав: радійте, радійте. Пам'ятаєте, як в Солунян написано: завжди радійте. І Господь говорить сьогодні до нас, не тільки до цих жінок, радійте. І ангел говорить, вам прийшла велика радість, тому що Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа є найбільшою перемогою і найбільшою радістю в історії всього людства. І подивитися на теперішні ситуації, як ми можемо радіти в нинішній ситуації, коли наша країна зазнає таких втрат і нападів країни-терориста, але Господь не залишає нас, ми віримо Йому, віримо, що Господь буде з нами, Господь підтримає наших захисників і всіх людей наших і направить на шлях спасіння і захисту свого. І ось Господь говорить всім нам: радійте. Давайте відкриємо Солунян, прочитаємо перше Солунян. Згадаємо ще раз ці слова. Перше Солунян, п'ятий розділ, шістнадцятий-вісімнадцятий вірш, слова апостола Павла і слова Господа нашого. Завжди радійте, без перестанку моліться, за все дякуйте, бо така Божа, бо така воля Божа щодо вас в Ісусі Христі. Слава Господу, завжди радійте.
Радість Воскресіння нашого Господа. Тема радості завжди звучить у Слові Божому, як ми для себе знаємо і пам'ятаємо, хто досліджує Слово Боже. Радість благої звістки, благовіщення ми недавно святкували. Пам'ятаєте, як ангел звертався? Це Луки, давайте відкриємо перший розділ. Луки, перший розділ, двадцять восьмий вірш. І ангел, увійшовши до неї, до Марії, сказав: «Радій, благодатна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками». Радій, благодатна, тому що ця вістка спасіння дійшла на землю, вістка благовіщення, народження Господа. Радість народження Ісуса Христа, пам'ятаєте, другий розділ Луки, десятий, одинадцятий вірш, чудові слова записані, як ангел звертався до пастухів, які були в полі, стерегли свою отару. А ангел, десятий вірш, ангел сказав їм: «Не лякайтеся, бо я звіщаю вам велику радість, яка буде всім людям, бо сьогодні народився вам в місті Давидовім Спаситель, котрий є Христос Господь». Також Лука описує п'ятнадцятий розділ, давайте відкриємо. п'ятнадцятий розділ, сьомий вірш. Це радість спасіння грішників. Це Господь сам говорить, коли наближались до нього всі митники і грішники, щоб слухати його. Господь говорить, сьомий вірш, п'ятнадцятий розділ Луки. «Кажу вам, що так само на небесах буде більше радості за одного грішника, який покаявся, ніж за дев'яносто дев'ять праведників, які не потребують покаяння». Як це чудово! Десятий вірш. Так, говорить Господь, продовжує, так кажу вам, буває радість у ангелів Божих за одного грішника, котрий кається. Слава Господу! І як закінчується притча про блудного сина, тридцять другий вірш, шістнадцятий, п'ятнадцятий розділ, тридцять другий вірш, говорить батько старшому синові: треба радіти й веселитися тому, що цей брат твій був мертвий, ожив, був пропав і знайшовся. Слава Господу! Треба радіти, радіти постійно, щоб Господь і число спасенних збільшував, і радіти тим людям, які прийшли до Господа. Цього Господь хоче від нас. Згадаймо наше покаяння, кожен своє покаяння і радість отриманого спасіння. Це дійсно неймовірна радість, неймовірна легкість, свобода, коли відчуваєш, що Господь звільнив тебе від цього тяготи цього гріха, тому що це такий, не то що мішок, це велика така ємність оцих гріхів, яка людина тягне за собою своє життя, вона не може його цього всього покинути. Але тільки Господь звільняє, звільняє, дає цю свободу, свободу в Господі і радість спасіння.
Радість спасіння для язичників та юдеїв. Другий, Дії, другий розділ. Давайте відкриємо. Дії святих апостолів, другий розділ, тридцять сьомий вірш. Другий розділ, тридцять сьомий вірш. Після проповіді Петра звертаються до нього люди, які там перебували, в тому числі язичники. Почувши це, вони зворушилися серцем і сказали Петрові і іншим апостолам: «Мужі, браття, що ж нам робити?» В них відкрилися очі духовні, вуха духовні, вони запитують, що ж нам робити? І далі Петро їм відповідає. Петро відповів їм: «Покайтеся, і нехай охреститься кожен з вас в ім'я Ісуса Христа на відпущення гріхів ваших, і отримаєте дар Святого Духа». Як це чудово і як це просто! Не треба цих жертв, не треба якихось досягнень своїх чи інших, приписаних собі. Нічого цього не потрібно. Просто покайтеся, і нехай охреститься кожен з вас в ім'я Ісуса Христа на відпущення гріхів ваших, і отримаєте дар Святого Духа. І далі читаємо сороковий вірш. «І багатьма іншими словами він свідчив Петро і благав їх, говорячи, благав їх, говорячи, спасайтесь від роду цього лукавого». І сорок перший вірш. «Отже, ті, що охоче прийняли його, охрестилися, і в той день приєдналось близько трьох тисяч душ». Це велика радість, велика радість у Господі. І сорок шостий вірш. Що після того всього відбувалося? І кожного дня ці всі новонавернені люди разом з учнями кожного дня перебували однодушно в храмі і, переломлю-, переломлюючи хліб по домах, приймали їжу з радістю і в простоті серця. З радістю і в простоті серця. Слава Господу! Іоанна п'ятнадцятий розділ, давайте відкриємо. Іоанна п'ятнадцятий розділ, сьомий, одинадцятий вірш. «Коли будете перебувати в мені, і слова мої у вас будуть, говорить Господь, то чого б ви не захотіли, просіть, і буде вам». Ці слова особливо актуальні й тепер. І далі Господь говорить, одинадцятий вірш. «Це сказав я вам, щоб радість моя перебувала у вас, і щоб радість ваша була повна», щоб ви наповнені були цією радістю, тому що не тільки ви, а й інші люди отримують спасіння. І далі цей процес іде, слава Господу, тому що Господь знає, скільки людей звертається сьогодні до Нього і до цього часу звернулись, слава Йому за все. Ще давайте відкриємо Филип'ян, четвертий розділ прочитаємо. Филип'ян, четвертий розділ, із четвертого вірша.
Говорить апостол Павло, радійте завжди в Господі. І знову кажу, радійте, лагідність ваша нехай буде відома всім людям. Господь близько. Ні про що не журіться, а в усьому молитвою і благанням з подякою відкривайте прохання ваші перед Богом. І мир Божий, який понад усяке розуміння, понад усяке розуміння, ми не можемо осягнути своїм людським розумом, який би там розум не був, які б ми освіти не мали, чи Гарвард, чи ще якісь там університети супер, який понад усяке розуміння збереже серця ваші і думки в Ісусі Христі. На кінець, брати, що тільки правдиве, що тільки чесне, що тільки справедливе, що тільки чисте, що тільки любе, що тільки гідне похвали, що тільки чеснота й похвала, про те думайте. Чого ви навчились, що прийняли, й чули та бачили в мені, робіть те, і Бог миру буде з вами. Четвертий віршик. Радійте завжди в Господі. І знову кажу, радійте. Так говорить Господь через апостола Павла до Филип'ян. Які чудові слова. Перше послання апостола Петра, ми продовжуємо його вивчення у четвер. Слава Господу, хай Господь допомагає. Перше послання апостола Петра, перший розділ з третього вірша. Благословен Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, котрий з великої своєї милості відродив нас до живої надії через воскресіння Ісуса Христа з мертвих. Відродив нас до живої надії через воскресіння Ісуса Христа з мертвих, для спадщини нетлінної, чистої та нев'янучої, захованої на небесах для нас, яких оберігає сила Божа через віру та спасіння, що готове з'явитися в останній час. Цьому радійте, навіть якщо треба трохи посумувати від різних випробувань. Ці слова й до нас стосуються, до нашого часу. Щоб випробувана віра ваша виявилась коштовнішою за золото, що гине, хоч і вогнем випробуване, була на похвалу і честь і славу при з'явленні Ісуса Христа, котрого не бачивши, любите, в котрого віруєте, хоч донині не бачили, і радієте радістю невимовною і преславною, досягаючи вірою вашою спасіння ваших душ. І радієте радістю невимовною і преславною. Слава Господу! І досягаючи вірою вашою спасіння не тільки ваших душ, а й спасіння інших людей, якщо ми будемо виконувати Настанови Господа. Хай Господь допоможе, щоб більше людей прийняли цю радість спасіння, радість Воскресіння в своїх душах, у своїх серцях. Наше бажання, щоб Господь воскрес в серцях багатьох людей радість спасіння. І хочу ще раз нагадати перше Тимофія, всі ми добре його знаємо, давайте ще раз відкриємо. Тимофія, другий розділ, прочитаємо з першого по четвертий вірш. Це слова апостола Павла, слова Господа до нас. Отже, передусім благаю чинити моління, прохання, благання, подяки за всіх людей, за царів та всіх, хто при владі, щоб ми могли проводити тихе й мирне життя в усякій побожності і чистоті, бо це добре і приємне Спасителеві нашому Богу, який хоче, щоб усі люди спаслися і досягли пізнання істини, і впізнали радість спасіння. Слава нашому Господу за те, що Він прийшов у цей світ, за те, що Він переніс такі неймовірні муки і страждання, що Він виконав свій шлях, виконав те все, що Господь, що Бог Творець йому заповідав. Хай Господь допоможе нам іти шляхом Господнім, не звертати, шукати в ньому мудрості, шукати цих настанов через Слово Боже, через звернення Господа безпосередньо до нас. Хай Господь допоможе нам в молитвах наших, дякувати Йому за нашу країну і просити за наших людей, і просити також за народ Ізраїля, щоб Господь послав мир і Ізраїлю, і нашій країні, мир Єрусалиму, щоб Господь захистив нас від цього ворога, благословив і підкріпляв наших захисників, щоб всі люди, незалежно де вони перебувають, починаючи від президента, щоб отримали цю радість спасіння, щоб Господь воскрес в їхніх серцях. За все йому слава навіки. Амінь.